Досить часто ви мене запитуєте, чи можна навчатися водінню на своєму авто з кимось із з рідних, з близьких, там, з чоловіком, з братом, з батьком. Друзі, відповідаю, що не можна навчатися водінню на своєму авто. Я розумію, якщо ви десь там виїхали на дачі в поле і пробуєте вчитися рушати з місця, чи якісь там ази розпочинаєте, то звичайно, що там в полі ніякої аварійної ситуації немає. Але якщо мова йде про водіння з виїздом на дорогу, зі своїми рідними, близькими на своєму авто не можна цього виконувати. Пояснюю чому. Тому що наскільки би прекрасним професіоналом не був ваш чоловік, брат чи батько, в нього немає органів впливу на автомобіль. І якщо ви їдете і створюєте аварійну ситуацію, в нього з його сторони немає ніяких педалів, додаткових гальм, щоб він би міг загальмувати і уникнути цієї аварійної ситуації. Ось чому не можна навчатися водінню на своєму авто. Для того і є автомобілі автошколи, де зі сторони автоінструктора є додаткові педалі, і він може вас підстрахувати. Навіть якщо ви, наприклад, створюєте аварійну ситуацію, він спочатку подивиться в бокові дзеркала, чи правильно ви виконуєте маневр і чи можна його зараз виконувати. По-друге, в нього є педаль зчеплення, якщо це механічна коробка передач, і він допомагає вам, щоб ви різко не кидали педаль зчеплення, а також зможе загальмувати, якщо ви не встигаєте зреагувати. Ось для чого призначені автомобілі автошколи. Тому потім, якщо люди навчаються на своїх автомобілях, досить часто це призводить до аварійних ситуацій, закінчується сварками, і потім рано чи пізно всі усвідомлюють, що потрібно записатися в автошколу і довірити навчання професіоналам. Якщо ви хочете навчатися якісно, я вас також запрошую до нас на навчання. В нас постійно здійснюється набір на категорію Б. Буду радий бачити вас в якості учнів. До зустрічі у нас на навчанні.